Піти б мені в страхову, там би застрахувать небо, повітря, траву, щоби не сумувать. А потім схоплю я валізу, вікна відкрию напротяг і швидко, бадьоро залізу на дальній блакитний потяг. На мені лиш кофтина й спідниця, і зайвих ніяких речей. Свіжий чай принесе провідниця, він гарячий, аж в горлі пече. Вип'ю чай, повідношу посуд, подивлюся в вікно краєвид. Ворогам в серці матиму осуд, а за зрадників матиму стид. Я нікуди не хочу приїхать, хай ніколи не кінчиться шлях. Бути тут то для серця утіха, але дома навік я в думках. Там із хлібом духмяним крамниця, життєдайна сила у нім. Залишилась кофтина й спідниця, хліба шмат і теплий спогад про дім. То остання, мабуть, паляниця, але спогад про дім не зітру. І минуле мені буде сниться до тих пір, поки я аж не вмру.